Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про загибель Ірини Фаріон. Відповідно, подія вчорашнього дня, ну і сьогодні в ЗМІ так само продовжують і активно обговорювати. Ну, нічого не буду висловлювати особисте ставлення, просто скажу царство небесне людині. Можна по-різному до неї відноситись, ну але явно смерті, тим паче такої, вона не заслуговувала. Ну добре, давайте подивимося, що ж власне відбулося. Що відбулося, мотиви, хто там за цим стоїть, ну і чи понесуть винні покарання. Гаразд, добре, давайте зразу почнемо. Ну, в принципі, що відбулося, зрозуміло. Цікаві мотиви. Ну і взагалі, давайте подивимось. Так, ну гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а за що взагалі прибрали цю жінку? Скажіть вам правду. Інгус. Райдо перевернута. Аркана перевернута. Ансус. Ейвас, далі ж. Отол. А, вон воно ж. Гаразд, що у нас тут? Ну, якщо що, я дивлюсь на її фото, то знову будете мені писати, що я не уточнив кого саме і так далі. Ну, я майстер, я завжди перед розкладом налаштовуюсь на людину по фото, відповідно. Якщо я там десь щось оговорився, це нічого не значить. Ну, це так, до слова. Що в нас тут? Інгус, Райдо перевернута, Беркана перевернута, Ансус, Ейвас, Ото. Якісь гроші тут замішані, але це гроші невеликі. Ну, вона ж, ну хто? Вона професор була, у неї заробіток який там. Ну, тобто, ну, тим не менш, щось було тут замішане таке. Ну, загалом, ось знаєте, як якісь... Цікаво йде, зараз хвилинку. Ну, гроші, да, замішані, певні, дійсно, якісь, ну, невеликі гроші, ні. Щось ось іде, обмеження можливостей. До речі, жінка тут ще якась стоїть, теж цікаво. Ось, відповідно, обмеження можливостей якоїсь жінки. Ось, ну, ансус – це слово в даному випадку, та? Тобто її професійна діяльність точно при чому. Те, що вона доносила, те і те, що вона говорила загалом, Ну, ось, власне, те й причина. Ось Ейвас, дивіться, як цікаво. От те, що вона говорила, Ансус в даному випадку йде як інформація. Не стільки її професійна діяльність, скільки інформація, ну, не знаю, інтерв'ю якісь, переписки якісь, можливо, ну, такого от плану. Ось спричинили комусь проблеми, тому що ось тут Ейвас явно йде труднощі. І що це у нас? А це пада руна, яка позначає владу. Ну, це якийсь, не знаю, чиновник якийсь може бути, ну, щось таке. Якби. Уже діло набирає цікавий поворот, чи не так? Мало того, Отал позначає Україну. Ну, тобто, є, ну, зараз в лоб запитаємо. Ну, загалом, ось, бачите, Україна. В кінці треба в Україні шукати щось у нас тут. Ну-ну. Цікавий поворот, що називається. А ну добре, давайте зараз, напевно, на два розклада зразу, два паралельних зроблю. Хто ж, власне, ну хто? Це дійсно Україна, якби замовник, що називається, в Україні, чи все-таки Росія? Так, а ну гаразд, добре. Дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, це Україна? Ну, хтось в Україні, як тут правильно сказати? Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, це, ну, власне, Україна причетна до загибелі Ірини Фаріон? Скажіть вам правду. Лаус ну, ось, будь ласка, ось сама загибель. Дагас. Соуло. Да, в яблучко. Ну, давайте, добре, Росію запитаю. Так, дякую за відповідь. А ну, добре. Покажіть мені, будь ласка, це Росія причетна, ну, яким-небудь чином, замовлення, там ще якось, до загибелі Ірини Фаріон? Скажіть вам правду. Отал перевернутий. Маннас перевернутий. Єра. Знаєте, той рідкісний випадок, коли Росія, ну, по стоку по скоку, як кажуть. Ну де? А на Україну Соуло падає. Ой, Україно, Україно, що з тобою стало, да? Що у нас тут? Лагус перевернутий, Дагас, Соуло. Ну ось, в даному випадку це не обман, ні, в даному випадку воно чітко йде як смерть. Смерть задля трансформації ситуації, і ось у когось руна перемоги, да? У когось прям дуже радісно, комусь здійснення мрій, прям у когось. До чого ми докотились, хочеться сказати. Ну, гаразд. Що в нас тут? Ну, добре б якогось там би, не знаю, росіянина, російського злочинця прибрали б. Ну, якби, це одне діло. Ну, коли українці починають прибирати українців, Ну добре, що в нас тут? Ото перевернутий, Манас перевернутий, Єра на Росію. Дивіться, влада не при чому російська, ну, не при чому взагалі, ніяка влада російська і спецслужби також, на диво. І ось, ну, завершення циклу, знаєте, навпаки, у них, ну що тут скажеш? Ну, Росія на диво, ну не при чому. Ну, на диво. Да, я думав, що я перед розкладом думав, що слід буде йти в Москву, бачите, як повернулось. Аж на диво, ну добре. Так, гаразд, дякую за відповіді. Мотиви подивились. В принципі, хто подивились, да, кінців України. А ну добре, давайте спробуємо того кілера, його ще ж не піймали, хоча є там ніби його фото, як він за нею слідкував і так далі. Ну, давайте спитаємо, власне, може вже його і слід простив, а може вже його прибрали. Це буде цікаво. Давайте подивимось. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, людина, яка, власне, Ірину Фаріон прибрала, опишіть мені її взагалі, поясніть, хто це, що це і так далі. Скажіть вам правду. Дагас. Турісас перевернутий. Ейвас. Наутіс перевернутий. Ансус. І що? Феху перевернута. Ох ти ж йо! Оце, слухайте, оце справа набирає обертів. Цікаво. Що у нас тут? Дагас, Турісас перевернутий, Єра. Зовсім вже. Дагас, Турісас перевернутий, Ейвас, Наутіс перевернутий, Ансус, Феху перевернута. Ох, і ж описали. Це чоловік, да, це чоловік, ось, можна не сумніватись. Ну, тобто, ось якась зміна у нього відбулася, зміна ситуації у того чоловіка, да? Глобальні якісь зміни в житті загалом відбулися. Ось у нього, це, ну, чоловік, да, це позначка на чоловіка. І мало того, це гнів, це злість, це прям ненависть навіть. Розумієте, прям гамма негативних емоцій на Фаріон. Ось іде Ейвас. Щось, знаєте, ну, якісь проблеми вона йому реально створила. Ну, це реально як помста. Ну, ні дать, ні взять. Ось, ось, ось ненависть, ось якісь проблеми, ось обмеження йдуть якісь.
Не знаю. Студент якийсь, якого вона відчислила там, або щось такого плану. Ну, там, ну. Ось, не, злість, ненависть, якісь обмеження ось у нього. Ось так само, прям обмеження, обмеження. Ось через що, через ансус, через інформацію згадуємо причини, перший розклад. Через що, власне, Фаріон прибрали. Через ансус, інформація. Тут іде не стільки її діяльність, стільки те, що вона видавала. Інтерв'ю, можливо, переписка якась, ну ось таке от. Ось. І ось феху перевернута. І навіть гроші тут не при чому, на диво. Ну, тобто я думав, що це замовна штука, а тут ні. Ось о, виглядає, що це, ну, і реально як помста. Знаєте, помста — це блюдо, яке подають холодним. Ось давні негативні емоції через те, що ось вона видала, ну, Фаріон видала якусь інформацію, і тому чоловіку ось якісь прям суттєві труднощі створила. І гроші навіть не при чому. Оце да. Чим далі, тим цікавіше, слухайте. Ха. А що, кому ж вона так, як то кажуть, дорогу перейшла? Ну, вибачте. Чим далі, тим веселіше. Ну, гаразд. Давайте запитаємо, цей чоловік взагалі, ну, в Україні на даний момент, хто її прибрав? Ну, певні слова спеціально уникаю, YouTube криво реагує, щоб ви там не думали чогось зайвого. Що у нас то? Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чоловік цей, який стріляв у Ірину Фаріон, він в Україні зараз? Скажіть мені правду. Маннас. Евас. Гебо перт перевернутий. О, понеслось, і що? Знов дві руни, ну гаразд. Урус. Єра. Як би його самого не прибрали. Да не в Україні він. В тому-то вже і справа. Що у нас тут? Манна, Зевас, Гебо, перт перевернутий, Урус, Єра. Дивіться, ось він сам іде. Ось Евас, ось поїздка йому падає, дорога по домовленості, таємній домовленості, до речі. Ось Урус. Ну це...
Якісь силовики тут замішані. Ну, це не цей. Це може, що у нього якісь знайомі є в силових структурах, і якби ось, ну, якось він там домовився. Це навіть і ці прикордонники можуть бути, зокрема. Ось. І ось Єра, все, завершення циклу, початок нового. Він не в Україні вже. Він вже не в Україні. Ну тут з Манназа почалося, Єрою закінчилося. Я ж кажу, а як би його взагалі не той во, як то кажуть. Ну, але прям, ну, смерті тут не видно. Ну ні, ну він вже не в Україні, якщо так. Отак. Ха-ха. Да. Діло пахне керосином, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, а знайдуть взагалі його, покарають. Ну, дуже було б цікаво його історію послухати, якщо тут прям гроші не замішані і так далі. Тут є як особистий мотив, ненависть прям. Дуже цікаво. Гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а знайдуть взагалі цього чоловіка, який в Ірину Фаріон стріляв? Покарають його? Скажіть мені правду. Перт. Хагалас. Евас перевернутий. Альгіс перевернутий. Далі. Отал. Ну-ну-ну-ну-ну. Що? Маннус. Ага. А знов таки, а покарання тут де? Я стісняюсь спросить, як то кажуть. Що у нас тут? Перт перевернутий, Хагалас, Евас перевернутий, Альгіс перевернутий, Отал, Маннус. Ну, що у нас? Розкриття інформації якесь буде. Ну, тобто, мають інформацію розкопати, хто це, що це і так далі. Я питаю на рахунок покарання, а тут Хагалас падає. Одне з двох, або його приберуть взагалі, ну, от, або це облом планів. Тобто, ну, покарання як такого тут не видно. Ну, от реально, ось Евас, так він за кордоном вже. Альгіс перевернутий, ну, ось Альгіс Отал перевернутий, знаєте, як, ну, беззахисність влади. Ну, мова про нашу владу, якщо так. Ось, Отал Маннас, влада прям, знаєте, дуже зацікавлена, щоб ось, ну, резонансна справа, зрозуміло, треба винного знайти. Ну, от щось покарання тут не видно, в тому то й справа. А ну-ка.
Цікаво. А, слухайте. Да-да-да-да-да-да-да. Все, все, все. Зараз ще доходить, поясню. Що у нас тут? Дивіться. Крім того, перше розкриття інформації, ну по Хагалазу, а щось не то. Тобто, розумієте, про справжнього відомо, ну, знайдуть інформацію, розкопають, то це, що це і так далі. Ну, по Хагалазу воно піде. Ну, справжнього не дістануть. Як би тут не вийшло, що тут, знаєте, ну, цапа відбувайла призначать. А ну-ка, давайте я запитаю, чи правильно я зрозумів, чи правильно мені пішло. Ай, так, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, дякую за відповіді. А ну гаразд, а покажіть мені, будь ласка, правильно я зрозумів, що, ну, влада дуже зацікавлена, щоб когось знайти і покарати через те, що справа резонансна, но знайдуть і покарають не того, хто насправді стріляв в Ірину Фаріон. Скажіть вам правду. Ну, Інгус, да, в яблучко. Евас. Урус перевернутий, далі. Райдо, ох ти ж. Гебо, подивіться, що робиться. Ну і Хагалас, ну, ясно. Ясно. Що в нас тут? Інгус, Евас, Урус перевернутий, Райдо, Гебо, Хагалас. Про що мова? Про що мова? Дивіться, зараз ще доходить. Ну, зразу, ось ресурс виділений. Ну, я питаю, чи... Так, боже, та що ж таке, мішається в голові одне з другим зараз. Все, вляглося. Дивіться, ресурс виділений на то, щоб, ну, власне, знайти того, хто стріляв. З одного боку. З другого боку, Інгус показує мою правильну здогадку. Позитивна відповідь по питанню. Я питаю, чи знайдуть, чи буде це цап відбувайло? Ну да. Ось, дивіться. Розвиток ситуації йде, активні дії. Ось у силовиків, хоч руна й перевернута. Ну, тобто, силовики працюють. Ну, поліція, зрозуміло, СБУ, ну, може, і ще якісь служби. Ось Райдо пряма, знаєте, прям Евас, Райдо, прям активність у силових структур прям велика. Но, іде Гебо, іде якась домовленість, да, ніби, но по Хагалазу. Ну, дійсно, когось призначать. Знаєте, когось призначать і по Хагалазу змусять якби взяти вину на себе. Ну то не буде справжній винуватець. Справжній винуватця то вже й слід простив, він уже не в Україні. Ой, ти ж йоханий бабай, даруйте.
Да, детектив. Так, дякую за відповідь. Ну, я навіть не знаю, що тут ще питати. Ну, не знаю. Щось не особливо щось іще в голову йде, просто переварюю, отримую інформацію, як кажуть. Да, таке собі. Ну, що тут ще спитати? Не, і того, ну давайте поки підсумки підіб'ю. І того. Україна замішана і винних треба в Україні шукати, да? Якісь там замовні, що це щось було замовне, знаєте, що за це заплатили, так не видно. Тут злість, ненависть і так далі, якийсь особистий мотив. Явно на лице. Через що? Через діяльність якраз Ірини Фаріон. Тобто через ту інформацію, яку вона видавала. Таке враження, ніби видала щось таке, що зробило людині проблеми. Притом багато проблем, знаєте, там прям злість, ненависть, там ціла гамма почуттів і всі негативні. Ну, виглядає як помста, дійсно. Виглядає як помста. А ну добре, а давайте запитаємо, він сам той працював, той кілер? Чи можливо там якась група осіб замішана? Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, цей стрілок, який в Ірину Фаріон стріляв, то він працював сам? Скажіть вам правду. Єра. Лагус перевернутий. Наутіс перевернутий. Унія перевернута. Ну, далі ж. Турісас і що? Евос. Ну, такого, щоб тут прям група осіб, то не показали. Початок дуже цікавий, розумієте? Єра, Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Вуня перевернута, Турісас і Евос. Дивіться, Єра, Лагус перевернутий, а це ще один маркер на смерть. <laughs> А якби не вийшло, що дійсно того стрілка, то вже й прибрали. Хоча з другого боку він ніби як не в Україні. Ну, а може не в Україні і прибрали? Не знаю. В Тисі виловлять потім, наприклад. Да? Де-небудь там, ну, по течії Тиси, ви зрозуміли. Ну, цікаво. Наутіс перевернутий, обмеження якісь, жорсткі притом, розчарування по питанню. Ну ось, власне, його активні дії, і ось, власне, все. Він як виїхав.
Ну, тут не видно, щоб це дійсно, знаєте, як одиночка, як якийсь особистий мотив іде. Тут не видно, щоб це прям якась група була, щоб це якось там планувалося і так далі. Ну, <laughs> от дуже буде цікаво почитати слідство, що там потім слідчі накопають, які ж вони мотиви тут поставлять. Ну, хоча, вже зрозуміло, справжнього стрілка то вони не спіймають. Тому, якби, чи ми почуємо справжні мотиви стрілка, ну, щось сумнівно. Ну, тут така справа. Чесно, ну. Якщо я там Трампа розбирав, да, то там все було легко і просто. А тут, ну, закручено. Ну, закручено. Так, добре. Щось мені більш нічого не йде, щось я від цього всього втомився. Складно на смерть дивитись, хоч так, хоч інакше. Добре, ну, Ірині Фаріон, Царство Небесне. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!